Так, шановні, у нас тут не планове відео. Відео буде стосуватися теми, як відчистити подерті края фарби після зняття малярного скотчу. Ну, скажу для початку, купляйте нормальний П В Х скотч, тоді таких проблем не буде. Якщо ви це робите паперовим скотчем, після зняття скотчу у нас лишаються ось такі подерті края фарби. Для цього беремо всім нам відому апельсинову паличку і починаємо акуратно знімати нашу фарбу, яка просучи-, просочилася, вибачайте, через сам скотч. Нею ми нічого особливо не пошкодимо, але вирівняти гарно края вона нам дозволить. Як бачите, в нас тут такі рвані края. І акуратно нею просуваємось догори і отримаємо досить непоганий результат. Ось так, плюс-мінус воно виглядає. Проблема в тому, що матеріал дверної рами вхідних дверей, він пористий. Ну і звісно, що ніякими шпателями і тому подібне <clears throat> працювати по цьому не можна твердими предметами. А деревом, бамбуком саме то. Все, що вам не подобається, вирівнюєте. Пробував я, до речі, пластиком, обрізками сім-карти. Результат зовсім незадовільний. А так, як на мене, можна це все вивести до ідеалу при великому бажанні. Я аж так загострятися на цьому не буду, бо ніхто цього ніколи не побачить. Ось ці всі хвилючки акуратними рухами можна вирівняти в рівну лінію. Апельсинова паличка досить міцна. Ну, плюс-мінус ось такого результату можна добитися, як на мене, набагато краще.
ніж залишати як є. Ну і залишається все гарно відмити. І наші рами будуть досить виглядати непогано. Точно так само можна це застосувати на вікнах. З вікнами працювати легше, бо якщо вікна не фактурні, а з середини, як правило, вікна гладкі. Проблем з цим немає. На вікнах набагато швидше це виходить. Так що ось так, кому потрібно, користуйтесь.